Як на думку штучного інтелекту виглядав би гусь блогер? Перевіримо. Отже, беремо наші гаджети, заходимо в Google та пишемо "генерувати картинку". Клікаємо на сайт і будемо генерувати. Тепер пишемо опис. Гусак блогер. Натискаємо "генерувати" та чекаємо. І один, два, три. Та-дам! Але це щось не те, і тому ми будемо переробляти. Стираємо все, що ми написали, і напишемо, наприклад, гусак, який знімає відео. Чекаємо, чекаємо, і що ж у нас вийшло? Вау! Ось така краса, ось такі гарні яскраві картинки в нас вийшли. І ось так виглядає, на думку штучного інтелекта, гусь-блогер. А ви підписуйтесь, ставте лайки і всім па-па!